Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'яносто сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять шість, сорок, шість, п'ять, тридцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот одинадцятий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят чотири, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят сім, шість, тринадцять, двадцять сім, п'ятдесят шість, сорок два, тридцять, сорок один, сімдесят два, вісімдесят, тридцять дев'ять, шістдесят два, сімдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять, шістдесят сім, шістдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, вісім, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, вісім, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!